Ну що, друзі, добрий вечір. Дякую, хто дивиться мій канал, хто зі мною, хто слідкує за новинами. Тут така інформація, те, що от сьогодні вже повідомляв прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, що Трамп і його команда розробляє план припинення вогню на Україні, і нібито вони хочуть заморозити в восьмисто мильну кілометрову зону бойових дій. Тобто вони хочуть заморозити від Запорізької області аж до Луганської області, вони хочуть заморозити повністю зону бойових дій, відправивши туди солдатів з Європи, з Великої Британії, тобто миротворці, як це було схоже в АТО. Американці вони посилати туди не будуть. Що це для України, як це для України, чи вигідно це для нас, я не можу сказати, тому що Америка, те, що вона нам не буде по... давати озброєння, це вже ясно на всі сто відсотків. То, що своїх військ вона нам надсилати не буде, це теж ясно на сто відсотків. І ясно те, що Америка надішле ар... солдат з Європи, тобто з Великої Британії, з Франції, з Німеччини на цю лінію, на цю лінію, щоб росіяни не просувалися і ми не просувалися. І тобто це буде заморозка. Росії переходять ці території, які вона контролює зараз. На жаль, ми ці території вже втратили, тому що за них якісь там бої вести чи, чи воювати немає смислу, тому що без фінансування Америки ми довго не протримаємося, і Росія, це вже ясно на всі сто відсотків, що вона забере ці території, які вона зараз контролює на даний момент в Україні. Нам потрібно просто втримати території, щоб вони не просувалися далі. Точніше, це втримають миротворці з Європи, які вже найближчим часом будуть відправлені туди, і по всій лінії фронту буде така заморозка бойових дій. Будемо дивитися, як це, чи дійсно воно так буде, чи ні, але адміністрація Трампа в Америці вже готує цей законопроект, і те, що дійсно от буде ця заморозка, і те, що буде зупинено активна фаза бойових дій. А там і, я думаю, що війна закінчиться. Все до цього йде, тому що люди вже змучені від цієї війни, і хай вона вже закінчується. Будемо спостерігати далі, як буде. Поки що Трамп ще не президент, але він вже каже, що він ще до свого президентства вже зробить відповідні кроки до врегулювання конфлікту на території України.
Ну, друзі, будемо спостерігати. Дякую. Ще буду записувати нове відео, інформацію, яку буду чути і ділитися з вами. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте, нажимайте на колокольчик, щоб вам приходило сповіщення. Всіх люблю, всіх обнімаю. До побачення.